З Євангелія від Марка. Того часу, коли учні були в дорозі, підіймаючись до Єрусалима, попереду них йшов Ісус. Вони ж були дуже здивовані, а ті, хто йшов слідом, були охоплені страхом. Взявши знову дванадцятьох, Він почав їм говорити про те, що має з ним статися. Ось ми піднімаємося до Єрусалима, і Син Людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть язичникам, і будуть глумитися з нього, і оплюють його, і бичуватимуть його, і вб'ють, і через три дні він воскресне. Підійшли до нього Яків та Йоан, Зеведеєві сини, і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе». Він сказав їм: «А що ви хочете, щоб я зробив для вас?» Вони ж сказали йому: «Зроби нам так, щоб ми, один праворуч тебе, а інший ліворуч, сиділи в славі твоїй». Ісус же сказав їм: «Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся?» Вони сказали йому: «Можемо». Ісус же відповів їм: «Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено». Коли це почули десятеро учнів, то почали обурюватися на Якова й Йоанна. А Ісус, покликавши їх до себе, каже їм: «Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі дають відчути їм свою владу над ними. Але не так буде між вами. Але якщо хтось між вами схотів би бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами схотів би бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоби служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох».